Всім добрий раночок. Тут мені треба посудку вже помити після вчорашнього. Тут ми вже почали трошки перекусили, позавтракали, поснідали. От, каву попили, і ранок почався не з дуже приємної новини. Оце вчора бігала, тут прибиралася, готувала, і от що трапилося. М'ясо згоріло. Я його на ніч залишила в духовці, і воно згоріло. Зараз ще буду думати, як цей казанчик відмити, а він мій улюблений. От, до речі, в мене є така дебільна черта характеру, що я постійно виправдовуюсь перед всіма. Ну, це воспитання таке. І я зараз вирішила з цим боротися, але зараз, ну, не виправдовуватися, старатися поменше це робити, бо це просто дебілізм якийсь в мене. От, але зараз все ж таки хочу сказати на цю тему стосовно цієї груби, стосовно те, що не все виходить. І буває, виходить щось приготувати, але буває не виходить, і я це хочу розповісти, тому що багато зараз переселенців, багато хто може з таким узимку столкнутися. Ну, це дуже важко, важко готувати на грубі, тому що ти ніколи не знаєш, який там жар. От, наприклад, вчора я... Зазвичай ми палимо дровами, а вчора я багато додавала кукурузи. Ну, качанчики від кукурузи. Може, це вона такий жар дала. Ну, коротше, ніколи не знаєш з цією грубою, як воно буде. Поки наловчишся, куча продуктів переведеш. От, зазвичай мені завжди було мало жару, все якесь полусире, довго чекала, поки воно доготується, старалася не відчиняти двірку цю, не перевіряти, щоб тепло не виходило. Ну, от на цей раз так. Ну, <laughs> блін, дуже... Я спочатку так сміялася, а зараз дуже обідно, дуже, ну, розстроїлася, засмутилася, о. Тому що вчора оце от все так старалася встигнути, і прибирала, і готувала, а в итоге що? А в итоге нічого. Ну, моя вина теж в цьому є. На ніч залишати, ну, не можна. Взагалі можна учудити. Тут це теж моя вина є. От. Але я просто знаю, що воно дуже повільно готується, і я отак от залишала вже декілька разів, щоб воно доготувалося. А тут номер не пройшов, так що більш таких ось помилок не буду. Ну, тобто, пригорати в мене буде ще й не раз, але на ніч залишати не буду. Взагалі ні в якої, ні в грубі, ні в електричній не можна на ніч залишати, бо воно там, ну, отак от усохне. Ладно, я сьогодні прокинулась дівчинкою. Мені так захотілося щось. Коротше, я тут вже пралку запустила. І мені так захотілося там накраситися. Зараз піду, буду себе красити. Щось таке прям в мене настрій за собою поухажувати. Так, зараз виберемо, чим сьогодні будемо краситися. Це моя палетка.
Це обалденна туш, яку прислала Марта із Іспанії. От, ще її блиском спробую. Це я такий карандашик нещодавно, здається, в Аврорі купила. Його візьмемо. І де ще був блиск від Марти? А, ось він, теж від Кіко. От. Вчора зробила собі манікюрчик, до часу ночі сиділа. А, і ще я такий хайлайтер купила. Теж його буду використовувати. Ну, і поки що все. <laughs> Я пішла. Все, готово. Тепер я готова мити посуд. От, намалювалася саме для цього. Ой, друзі, я тут трошки листя погребла. От там, де курочки зараз гуляють, помощниці мої розгрібають. Я там листя позбирала і принесла їх всіх ось сюди, на чеснок. Я знаю, що на чеснок не можна горіхове листя. Горіхове листя їх взагалі нікуди не можна, там багато йоду, ще щось. Але, як бачите, я йду проти правил. Подивимося, що з цього буде. Мені ще залишилося, полуницю я, напевно, накривати не буду. А мені ще залишилося отут грядочка. Раз, два, три. Три грядочки. А це полуничка. І от полуничка. Їх накривати не буду. Задихана, бо тільки що за курями бігала. Вони сюди приперлися, хотіли все розворотити. Так що я отут погребла, позгрібала все листя. Тепер сюди йду. Ой, тут у нас ще мусор собаки розтащили. От, ну його скоро вже чоловік повивозить. От, тут в мене теж щось лежало, якась фігня, я не знаю. Ну, це не наша. Ну, якісь, коротше, там коріння, не коріння. Я їх теж вон взяла віли, повиносила на компостну кучу. Ось вона, така моя компостна куча. Я сюди от майже все кидаю, там відходи від їжі, які курочкам не можна. Я кидаю все сюди. Моя кучка. От там, бачите, тарілочка лежить. Це я там іноді щось дворняжкам залишаю. До нас тут, бачите, немає загорожі. Приходять дворняжки.
От, взяла віли, зараз йду прибирати той хміль, теж в компостну кучу накидаю. Ще коли я його зняла, той хміль? Ой, я не пам'ятаю, може навіть місяць назад. Просто, знаєте, друзі, в мене є така проблема серйозна. Це мій дебільний характер. От я тут накидала, бачите, який у мене тут срач. Просто мені, коли багато хто почав писати «приберись, приберись», я зроблю що угодно, але тільки не приберусь. Ну, характер такий дебільний. Нічого не можу з собою зробити. І от зараз щось вони попустилися, не знаю, надоїло їм писати чи що. Ой, тут навіть віник. Тому у мене появився настрій це прибирати. Ну, я там пригребла, да, заодно раз віли в руках, я і тут пригребу. Ось, у нас вже вечеріє, осінь. Ой, так що так, ще сюди треба листячка понакидати на квіточки. Як вони мене радують. Проходжу, так задивляюся на них. Ой, зараз побачила, що я ж забула ще посадити ці, як вони називаються? Лілії. Лілії забула посадити. Он вони в мене в тряпочці розовій, он там прикопані. Так, да, треба їх посадити. От, ну і зараз це на компостну кучу перенесу, і буде мені щастя. Подивіться, як він у мене застряв на порогі. Я взяла большую штуку, ну, кучу таку велику. Він позаплутався між собою. Ой, це треба двома руками робити, я вам так скажу. А то я зараз ще чисту білизну тут позапачкаю. Ой, чи спробувати? Ні, <laughs> не потягне. От часть я вже туди віднесла на компостну кучу, а часть тут упала. Зараз я її дотащу. Я вам скажу, що так не можна його в компост ложити. Тут же ці насіння не можна в компост. Але в мене все проти правил, нічого страшного. Насіння і насіння. Ну, виросте мені хмель, вирву. Так що все, пішла. Набагато чище не стало, бо тут ще треба прибирати це все. Але головне, що я цю кучу малу віднесла. Ну, поприбиратися я завжди встигну. Мені, наприклад, от зараз треба цей часник накрити. Що я все брошу, покину, буду прибиратися? Ні. От, тут все теж треба поприбирати. Ну нічого, прибереться. Це така справа. Мені, знаєте, от саме головне жити не для людей, не для інших, а для себе. Ой, треба закрити, бо курочки все бачать. А жити для себе. Тому що для людей буде у вас чисте подвір'я і голодні діти. Тому що чесник не посадите, не накриєте. Ні, ну може ви все і встигнете, але я ж не лошадь. <laughs> Я не з тих жінок, знаєте, про яких кажуть, в гарячу ізбу войде. Коли мені потрібно, войду. А так, що прям, ой, вона не туди пішла. От коза. Все, я побіжала.
Мої курочки зайшли додому. До себе, до хати. Треба їм світло включити. Так. Ой! Напугала їх. О, отак от. Треба їм продовжувати світловий день, щоб вони краще неслися. Так, раз, два, три, чотири. Всі на місці. Ну і добре, все, як зачиняю, нехай собі тут відпочивають. Нажралися вони сьогодні, як не в себе. Добралися до кукурузного поля, там все поклювали, усюди ходили, все клювали, черв'яків кучу познаходили. Так що нормально все. Так, а я пішла далі. Вже темніє, напевно, вже буду заканчувати. Так я толком нічого і не встигла. Знаєте, туди-сюди походила, там бельё розвісила, там ці то прибрала, то прибрала, то поставила, то приготувала. Толком нічого і не встигла. Ну, наче що там ці дві ділянки з цим листям позасипати? Та не наче туди-сюди і готово, а так півдня пройшло, куча якихось справ, нічого не встигаю. Але це, ну, мій девіз по житті, напевно. Ось, я думаю, скоро втягнуся. Ну, скоро, це для мене на слідуючий рік, мені здається, я втягнуся. От, так що тут поки буду продовжувати, поки світло. А потім піду додому, там теж куча справ треба поприбирати і так далі. Идем гулять? Идем гулять? Идем. <laughs> Куди камеру не поверну, усюди якийсь безлад. Такий настрій сьогодні щось. Причепилася до вас цим безладом. От. Вже все зовсім стемніло, телефон трохи висвітлює. Трохи, не сильно. От. Так що ми зараз ще погуляємо, поп'ємо чайок і буду прибиратися. У нас там в великій кімнаті такий безлад, як отут. От. От. Може, в мене ще будуть сили там прибрати. А якщо ні, то ви знаєте, де мене шукати. У Тіктоці. <laughs> Чайок зробила. Зараз він поки остигне. Тут ще чоловік приніс консерви, сьогодні будемо такі порк кушать. Це те, що Іночка прислала. А зараз <laughs> поп'ємо чайок з Іночкиними цукерками. Ось, так що відмила казанчик. Зараз хочу його ще прокип'ятити. От воду налила, щоб все відійшло, вся хімія ця. Може, навіть декілька разів це зроблю.
Поки остужається чай, я хочу розпалити грубу. Для цього потрібно, щоб, по-перше, чоловік принес мені дрова. По-друге, я хочу набрати кукурузи, кукурузних початків. Ось вони тут. Взяла два ведра. Вони так. Ой. Ой. Тут вже завелися миші. На жаль, як бачите, багато початків з кукурузи. Багато не багато, але вони є. Ой. Тому зараз я їх понабираю тут собі. Треба по одній отак от класти, щоб мишу до хати не прихватити. Тому отак от беру і набираю. Понабирала кукурузи, оскільки я тут поряд, хочу перевірити курочок. Відпочивають. Ну добре, відпочивайте далі. Зачиняємо. Потім ще чоловік на замок їх закроє. І все, я понесла до хати. Дома починаємо розпалювати. От тільки-тільки зажгла. Тут он кукурузка. Зараз буду її підкидати, підкладувати, як воно розпалиться. Ось так от. І там вже поставила воду на макарошки. Зараз покажу. Тут в казанчик налила, щоб він прокипітівся. От, а тут вода на макарошки. От, і консерву розігріємо, буду їсти. Покупалася і буду йти спати. Тільки що тут проводила прямий ефір, бо тут дуже добре ловить інтернет. От, так що все. Вам чудового дня, бо ви, скоріш за все, це вранці побачите. А я пішла спатки.